Дякую за те, що запросили на обговорення цієї актуальної теми. Ви знаєте, от простіше за все на ваше запитання дати таку відповідь, ну, на тему, яку вже піднімали, от сформулювати тим політикам ту саму візію майбутнього, сформулювати ефективну політику, як вирішувати наявні проблеми. Але біда в тому, що політики, вони працюють на вибори і на настрої виборців, от їх мотивація. Державною політикою займаються ті, хто опиняється вже в державних структурах, хто буде відповідати за конкретний галузевий чи регіональний напрям. І тоді вони змушені вже займатися не просто politics, а public policy, державною політикою. От тут є, на жаль, проблема. Але і вона має бути не абстрактною. От там, як повернути наших людей, які виїхали за кордон. А от у нас це обговорюється взагалі дуже часто. От крім фахівців. Фахівці мислять конкретно, дуже добре. Інститут демографії, от Центр зайнятості, да, от це добре. Але тут є купа окремих нюансів і проблем, от на яких я хотів би зупинитися. Ну, по-перше, от оскільки обговорюється тема трудової міграції, то в чому специфіка нинішньої ситуації? У нас зараз домінує не трудова міграція, а безпекова. Ну, про це вже пан Володимир вже добре сказав, статистику навів. І в цьому є, ну, докорінна відмінність від того, що було в 90-ті роки чи там перше десятиліття 21-го століття. Зовсім інша ситуація, і вона потребує інших підходів і пошуку інших механізмів. Але безпекова ситуація, от безпекова міграція дуже масштабна і негативно впливає на демографічну ситуацію і на ситуацію з зайнятістю. Просто структурно впливає по-різному. І от тут треба зрозуміти, де саме негативні наслідки і як їх вирішувати. Щодо теми повернення біженців і вимушено переміщених осіб, вона вже є актуальною проблемою, але буде ще більш актуальною проблемою, коли закінчиться війна і розпочнеться процес економічного і соціального відновлення країни. От тут тоді точно будуть думати, як повертати наших людей, як вирішувати всі демографічні і соціально-економічні проблеми, пов'язані з цим процесом. Але от в чому зараз біда? Всі говорять про цю проблему, але питання, от як повертати? Як повертати? Насправді чіткої відповіді на це просте запитання немає. Є три загальних мотиви для повернення людей, про деякі вже сказали. Це безпека, завершення війни, тому що абсолютна більшість людей поїхала із-за війни. І тому От коли закінчиться війна, то тоді вони будуть думати, повертатися чи не повертатися. Дехто вже повернувся, навіть не закінчуючи, ну, не чекаючи завершення війни. Там в Київ багато повернулося, в деякі інші регіони. Але от я знаю ситуацію по місту, в якому я прожив багато років, Харків. Місто 40 кілометрів до російського кордону, в області йдуть бої, кожен день обстріл. Нещодавно трагедію ви всі чули. Да, і от питання, дехто повернувся, а дехто, ну, хоче повернутися, але боїться. І вважають, що ще не на часі. Тому безпека, от це перший мотив. Другий мотив – куди повертатися. Простий приклад. Теж люди, яких я знаю особисто, наприклад, люди, які жили в Бахмуті, або от зараз Авдіївка. Я вже не кажу там багато інших міст. Херсон, що таке Херсон? Да, там дехто залишився, але багато людей виїхали. Да. Чи буде куди повертатися? В багатьох випадках відповідь ні. І тому от питання, да, повертатися просто до країни чи в якесь конкретне місто, де буде вирішуватись дві проблеми: жилье, житло, де жити, і інша проблема – на що жити. Робота. Робота, яка б влаштовувала мене з точки зору моїх особистих професійних мотивацій, чим я хочу займатися, і зарплата, безумовно. Да, от це такі загальні мотиви для повернення. Але насправді у багатьох людей є купа інших мотивів, які будуть впливати на їх рішення повертатися чи не повертатися. Цих трьох мотивів замало. Їх треба вирішувати в першу чергу, про них думати, але їх замало. І от в цьому сенсі я абсолютно погоджуюсь з тим, от, що пан Володимир сказав, що потрібні ретельні дослідження щодо от цієї чисельної маси людей, які виїхали. Не просто скільки виїхало, куди виїхали, а що це за люди структурно? От добре, от статистика, да, по жінках, скільки там відсоток приблизно по жінках працездатного віку. Але по професіях, по соціальному статусу, мотиви у цих людей. От вони виїхали, хочуть чи не хочуть вони повертатися. От певні дослідження вже є. Але, от, на мій погляд, потрібно конкретизувати. Ну, потрібно зробити певні структурні групи внаслідок цих досліджень, окремі кластери з точки зору мотивації людей. Вони хочуть залишитись там. І чому? Чи хочуть повернутися? Але за яких умов вони готові повернутися? От така кластеризація і структуризація, вона дуже потрібна для ефективної політики повернення наших людей за кордону. І отут я зверну увагу лише на окремих групах і на окремих проблемах. Просто як приклад, оскільки, ну, таких проблем насправді дуже багато. Ну от, почну з найбільш актуального прикладу. Він, ну, дуже неоднозначний. Дуже неоднозначний, але проблема от буквально днями обговорювалася. Це так звані ухилянти.
Пам'ятаєте, да, от то окремі люди сказали, треба покарати все, і там знайти, екстрадувати і так далі. Да. Зараз вже інакший підхід. Але кидаємося з однієї крайнощі в іншу. Але скільки у нас цих ухилянців? От є статистика, боюсь, що її немає просто. Далі, мотиви цих людей, вони захочуть взагалі повертатися? Теж питання велике, да. Далі, ці люди з родинами, тобто у них дружини там за кордоном, чи вони виїхали самі, там, наприклад, це переважно молоді люди, які там, ну, не хочуть воювати і навряд чи будуть повертатися до країни. От всі ці питання треба з'ясувати і далі робити висновки, якою має бути політика держави до цих людей. Інший приклад, от згадували про міста і про поселення. Це окрема тема, я згоден, да, її треба обговорювати, але от приклад я про Харків згадував. Я вже просто стикався з дискусією. Велике місто, воно було, зараз не знаю, яка ситуація, там скільки точно населення, було другим містом за населенням в країні. Зараз набагато менше. Я чув різні цифри, ну точно не менше половини, а скоріше за все більше половина людей виїхала звідти. Що далі з Харковом? Закінчиться війна. Загроза війни нової завжди буде. Інша річ, можливо, вона не виправдається, але так чи інакше, ризики є. От статус міста, функціональний статус. От як розвивати далі це місто? І це ж не тільки, а Донбас. Ми не знаємо ще, скільки Донбасу залишиться під контролем України, але що робити з містами, які зруйновані, відновлювати їх, чи будуть люди для відновлення, яка там має бути економічна ситуація, чим ці міста мають займатися і так далі. От це окрема тема, над якою треба думати. Тому що це і розвиток країни, і розвиток конкретних територій, конкретних міст. Згадували про молодих людей, які за кордоном. От і про інтелектуальний потенціал. У нас вже, я думаю, сотні тисяч, ну десятки тисяч точно є молодих людей, які навчаються за кордоном, особливо в Польщі. Але насправді не тільки. І от мотивація цих людей. Зараз окремий мотив, ну хай там краще навчаються, ніж тут, ризик потрапити на війну, загинути і так далі. От батьки так часто думають. Але добре, війна закінчилася. Що далі? Знайти роботу там за фахом не так просто насправді. Я знаю купу прикладів, коли люди з вищою освітою, причому в дуже гарних університетах західних, не можуть знайти роботу за освітою. Ну, тоді, здавалося, приїдьте і працюйте в Україні. Тут нагадаю такий напівкумедний приклад.
Я дуже добре пам'ятаю історію 2005 року. Прийшов до влади Ющенка, і один мій знайомий, тоді один з керівників адміністрації президента, тоді називався секретаріат президенту, він зробив заклик. Їдьте до нас, влаштовуйтесь, працюйте на державу. Отримали купу запитів. Але коли люди почули, яка зарплата пропонується офіційно, вони сказали: ні, дякуємо, нас це не влаштовує. Інший приклад наведу, це вже стосується більш серйозних людей, і це більш такий ближчий до нас приклад. 14-15 рік, другий уряд Яценюка, шукають міністрів. Да, міністри прийшли з бізнесу, але кажуть, ну рік я попрацюю, у мене є фінансова подушка, а що далі? Да, вирішуйте проблему зарплати. Якщо ми хочемо компетентних фахівців і керівників, ну, їх треба якось їм віддячувати, потрібна належна зарплата. Питання, на жаль, не вирішено. До речі, нова проблема з'явиться, я вам скажу, щодо компетентних фахівців на високі державні посади, саме високі. ПЕПи, да. Да, ми, ну, для європейської інтеграції зробили крок вперед, але зараз я знаю, ну, знайомих багато з політики, купу прикладів, коли їх родичі близькі, там, дружини і так далі, не можуть відкрити рахунок в банку. Слухайте, це просто нова, це, знаєте, як табуйовані якісь люди. Ну, я розумію, боротьба з корупцією потрібна, але, ну, тут хоча б з банківською системою треба розібратися, щоб інакше у нас, ну, те, що там депутати не захочуть йти, то така проблема, хтось захоче, да. А от як ви будете шукати, я маю на увазі державу, людей на високі державні посади? Ніхто не захоче йти, тому що от купа таких проблем буде. По айтішниках. Теж от окрема соціальна група, до речі, дуже важлива для подальшого розвитку країни. Я знаю особисто людей, які виїхали за кордон. І от дехто знайшов себе, ну, тому що в онлайн режимі працювали, були у них, скажімо так, працедавці, які дають їм роботу. Але купа людей працює, ну, скажімо так, ну, не на вищому рівні. Такий середній рівень, поточний рівень роботи. І от деякі такі люди вже поміняли 5-6 країн за півтора роки перебування за кордоном. Чому? Тому що, наприклад, гарна країна Німеччина. Приїхали, але оподаткування, між іншим. Подвійне оподаткування, фактично, да. Вони там потикались, помикались і кажуть, ні, поїдемо в іншу країну. І вже поміняли 5-6 країн, шукають. В принципі, це шанс для нас. От я згоден з паном Борисом, да. Податкова система, ну, в цілому, не просто інвестиційний клімат, а я б сказав, привабливий клімат для працездатності фахівців. І податки тут мають серйозне значення, плюс бюрократія. В багатьох країнах там купа бюрократії, навіть просто з офіційним працевлаштуванням. І я знаю теж конкретні приклади, коли люди не хочуть офіційно працевлаштовуватись, тому знов-таки там податки і купа проблем виникає. І тут у нас може бути шанс повертати таких людей, але так, щоб це їх влаштовувало, щоб це було для них привабливо. По бізнесу цікава теж група. Я думаю, ну, таких людей не скажу, що дуже багато, але їх чимало. Люди, які зараз за кордоном, а бізнес в Україні. Я знаю навіть, от я побував в гостях у дочки, яка в Барселоні, і великий будинок. І там десятки українських родин. Десятки українських родин. Купа машин з українськими номерами. Ціла компанія, вихідці, до речі, з Донеччини, які працюють, бізнес в Україні. Але вони в онлайн-режимі займаються, ну, ядро компанії там, вони займаються цим бізнесом, керують їм, прибутки отримують там в різний спосіб. В принципі, от я думаю, що таких людей багато. Я знаю, по Польщі такі ж приклади. І от тут треба думати, як таких людей, скажімо так, по-перше, зберегти зв'язок їх з Україною, бізнесовий, економічний, а потім яким чином поступово повертати і, можливо, навіть залучати через їх вже зв'язки і мережі за кордоном, залучати тих наших людей, які шукають просто нормальну роботу, щоб можна було знайти її і в Україні. Ну і наостанок. Конкретна проста проблема. Насправді їх більше, але от я згадав про купу людей, представників середнього класу, фахівців, людей, в принципі, не бідних, які виїхали за кордон на власних авто. Авто на українських номерах. Але в європейських країнах їх примушують перейти на номери країн, да, там, Німеччина, Іспанія і так далі. Хтось перейшов, хтось ухиляється поки що від цього. Чому ця проблема важлива? Повертається така людина, якщо поміняла номер, на українській, ну, на машині, яку придбали в Україні, перетинає наш кордон і їм кажуть: розмитнюйте, платіть за повернення до країни. Розумієте? Ну, абсурдна ситуація, але це реальна конкретна ситуація. Я знаю, люди з'ясовували, телефонують на митницю, відповідна структура, їм кажуть: ні, немає рішення проблеми. Це просто один простий приклад, от, які конкретні проблеми треба вирішувати, щоб стимулювати повернення наших людей, щоб от їх навіть такі дрібниці нібито, але дрібниця – це, ну, сотні доларів, ну, не зайві гроші, які, ну, теж можуть зупиняти їх хоча б на певний час від повернення. Тут треба або з'ясовувати з нашими європейськими партнерами, як вирішити цю проблему, або, ну, скажімо так, всередині країни через митницю вирішити це. І останнє. І оце ключове, можливо, а хто має займатися проблемою повернення наших мігрантів? Яка державна структура? Який державний орган? Правильно, правильно, да. І от тому треба шукати формат. Я не закликаю, правильно, пане Борисе, правильно. Да, я не закликаю до створення ще однієї там структури бюрократичної, там, якогось держкомітету і так далі. Ні, це не потрібно. Але знайти формат координації в Кабміні, міжгалузевої координації, хто б цим займався в постійному режимі, вирішував от такі проблеми, про які я згадав. І з точки зору, наприклад, дослідження проблеми от разом з Інститутом демографії, там, з нашими соціологами, щоб ну, знайшли кошти, там, я думаю, донори дадуть на це кошти, щоб дослідити це і потім формулювати ефективну політику повернення наших людей за кордону. Але хтось має цим займатися, і от я думаю, формат державної політики і, відповідно, формат координації представників різних галузей, зокрема і центру зайнятості і так далі, це треба з'ясувати. Я думаю, що це проста, актуальна проблема, яка теж потребує вирішення. Дякую.